У Тернопільському архикатедральному соборі з нагоди свята Покрови Пресвятої Богородиці відправили урочисте богослужіння. Отець Орест Павліський привітав всіх присутніх, а особливо іменинників, зі святом. Також отець нагадав, що Богородиця є покровителькою українського козацтва, а від минулого року саме в цей день відзначають державне свято – День захисника України. Тому окремо згадали і про наших військових.
Нехай Пресвята Богородиця опікується ними, нехай Господь Бог благословить їх, їхні родини, щоб наша молитва була такою сильною, щоб війна скінчилася якомога скоріше, щоб їхня жертва була вже не такою потрібною для Бога, щоб вони не віддавали своє життя, віддали зараз тільки свою працю, щоб все там зробити до порядку на кордоні і щоб вже був мир.
Після святої літургії відкрили та освятили оновлену площу перед собором Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Отець Орест розповів, з ідеєю реконструювати подвір'я храму звернулися у міську раду, але чи вдасться втілити задум, впевнені не були.
Бо нам пообіцяли, що на подвір'ї буде біла лілія, знаєте, а її не було. Зробили чорне подвір'я, лілії нема. Мені всі дзвонять: отче, де та лілія? Кажу, чекайте, вилізу там на балкон, де хори, дивлюся зверху, лілії нема. Думаю, ну, видно, вже буде без лілії. Але встигли зробити лілію. Вона є дуже гарною, тому що це є символ Марії, символ Богородиці, чистоти, неоскверненості і безмежної любові.
За допомогу в оновленні церковного подвір'я міському голові в соборі подякували та подарували ікони.
Це є малий крок, але він дуже необхідний, і ми його оцінюємо глибоко і постійно, тому що ми тут є кожен день, ми молимося, ми ходимо, тут приходять молоді люди, молоді пари, шлюби, тобто все відбувається на церковному подвір'ї. Тому дякуємо Богові і Сергію Віталійовичу за те, що він це зміг для нас зробити. Його праця є тому важлива, що це зроблено для міста. З собою він це не забере, так як кожен, хто робить щось добре.
Роботи були проведені менше як за місяць часу. Саме зображення зовнішнє було погоджено з священниками. Вони вибрали, як, як би мав виглядати зовнішній вигляд. Слава Богу, що Бог нам дав погоду, ми змогли швидко закінчити роботи. Зробили не тільки площу перед церквою, але й тротуар, і також підпірні стінки, що все в одному стилі. Заодно хочу подякувати виконавцю робіт, яке справили своєчасно, якісно виконали ці роботи.
До речі, в планах наступного року відкрити біля храму дитячий майданчик.